Події в Україні дві тисячі четвертого року виплеснули на поверхню незадоволення людей політичною системою, яка сформувалася у посткомуністичні роки. Як наслідок, в Україні активізувалися демократичні перетворення. Держава заявила про бажання стати членом Євросоюзу. Втім, у самому Євросоюзі наголошують, що лише бажання недостатньо. Українська влада повинна на практиці дотримуватися тих демократичних принципів, які декларує. Західні політики вказують на ознаки вибіркового правосуддя по відношенню до лідерів української опозиції і натякають, що доля договору про асоціацію між Україною та Є С може залежати від того, чи вийде з в'язниці Юлія Тимошенко. У понеділок у рамках рубрики «Тема тижня» ми запитали вас, як ви вважаєте, чи повинна українська влада звільнити Тимошенко заради угоди про асоціацію між Україною та Є С? вісімдесят два відсотки з тих, хто проголосував на нашій веб-сторінці, відповіли так. п'ятнадцять відсотків вважають, що не повинна, і три відсотки не визначилися з відповіддю. Дякую всім, хто проголосував, і тим, хто приєднався до обговорення цього питання на нашому вебсайті та у мережі Facebook. Ось лише декілька цитат, надісланих нашими глядачами. Не тільки заради цієї угоди, але й хоча б для того, щоб все ж таки підтвердити, що Україна демократична та правова держава, як це й зазначено у нашій Конституції, вважає Зоя Стаднік. Тимошенко за свої кримінальні справи повинна сидіти у тюрмі, вважає наш глядач з Росії, який підписався іменем Путін Побідіт. Юлію Тимошенко треба звільнити та відправити на лікування на Захід, а решті люду виписати пігулки для укріплення імунітету від Юліної брехні. Пропонує свій варі-, варіант Валеріан Грабовський з Чернівців. Чи залежить доля євроінтеграції України від звільнення Юлії Тимошенко? Про це наші київські кореспонденти запитували перехожих на вулицях української столиці.
Ну, я вважаю, що треба випускати Тимошенко заради того, щоб не втратити шанс на євроінтеграцію. Ну, якщо втратимо цей шанс, то тоді вже, мабуть, на багато років відкладеться це питання.
Лише через цей факт, що Юлія Тимошенко знаходиться у в'язниці, якщо держава втратить цю, втратить цю перспективу, то буде дійсно шкода.
Звісно, в Європу треба, тому що нам в Азіопію туди там робити нема що, там, по-моєму, ми вже там були.
Треба її звільняти. Треба звільняти. Але ж її звільняти в будь-якому випадку треба. Чи будемо ми в євро, чи не будемо ми в євро.
Европа сейчас, в общем-то, очень слабая.
Європа зараз дуже слабка, і я навіть не знаю, куди нам краще інтегруватися, чи з Європейським Союзом, чи з Євразійським простором, з Росією.
Я даже не знаю, куда нам лучше. В Евроазиатскую или в Европу. Вот, вот так вот. А насчет Юлии, если она много наворовала, то даже должна за это Ответить.
А Юля, якщо багато накрала, має за це відповісти. Я думаю, що е, заради євроінтеграції Юлію Тимошенко треба помилувати.
Я считаю, что это нужно сделать обязательно, потому что ее совершенно безобразно судили.
Я вважаю, що це треба зробити обов'язково, тому що судилище над Тимошенко виглядало просто ганебно.
Я не говорю о сути, по форме это безобразие, по сути тоже.
Я не говорю про суть звинувачень, але по формі це було просто обурливо.
Я ще не зустрічала людей, які були б за те, щоб Юлю випустили. Суспільна думка все ж на боці того, щоб вона була в тюрмі. Ну, Європа не повинна ж постійно вказувати, що нам робити. Треба ще інколи і в своїй країні порядок наводити.
Якщо ми хочемо стати частиною євроспільноти, ми маємо дотримуватись певних принципів європейських, зокрема, тобто принципу незаангажованості судочинства. Не робити чогось, чого від нас просять чи не просять, а просто бути європейцями внутрішньо, за принципами, за судочинством. І тоді, я думаю, і відпаде питання, варто чи не варто було саджати Юлію Тимошенко, і відпаде питання в Єврокомісії до нас з цього ж приводу.
Ми всі знаємо, що владі це, як то кажуть, вигідно. Щоб Тимошенко була там, де вона є, де є вона зараз.